Та хто там дізнається, що я продаю ті товари чи надаю послуги? Штрафи тут різні, деякі дуже болісні. Да. 7 разів подумати перед тим, як один раз в сервісі Дія нажати кнопку «Зареєструвати ФОП». Лише одну камеральну. Відкрити ФОП зараз? Та не буду я відкривати ФОП, поки замовлень не буде достатньо, я не переконаюсь у рентабельності бізнесу. Та хто там дізнається, що я продаю ті товари чи надаю послуги? А якщо бізнес не вигорить, а я на податки попадаю, і потім закривати той ФОП, то ж такий гемор. З такими судженнями наша юридична компанія зустрічається доволі часто. Тисячі підприємців в Україні працюють, не реєструючи бізнес. Причини різні. Є стереотипи і міфи, а є і об'єктивні речі, які впливають на рішення про легалізацію. У цьому відео ми розберемось з ризиками, які очікують на підприємця, який не легалізує свою діяльність, а також з ризиками, які очікують ФОП після реєстрації. Порахуємо податки ФОП і згадаємо за податківців. Чи дійсно вони сплять і бачать, як вас перевірити і нарахувати мільйони податків і штрафів? Вияснимо, відкрити і закрити ФОП, то все ж таки гемор чи нічого складного. В кінці відео розкажу, чого точно треба боятися, перш ніж почати свій шлях підприємця. А принагідно нагадаю, що ви на каналі Столичної правової групи і ми з 2010 року є юридичними радниками для бізнесу. Тож дещо знаємо про правильний старт у бізнесі у якості ФОПа. Поїхали! Буде інформативно. Побутує думка, що реєструвати підприємницьку діяльність варто тоді, коли бізнес уже почав приносити гроші. Давайте розберемось, наскільки це відповідає вимогам закону. Діюче законодавство України визначає підприємництво як самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність з метою одержання прибутку. Ключове у цьому визначенні – це поняття «систематична». На сьогодні діє підхід, при якому поняття систематичності підприємницької діяльності визначено як не менш ніж 3 рази виробництво або продаж продукції чи надання послуг протягом одного календарного року.
Тобто на практиці вже третій і подальші ваші продажі товарів або послуг з точки зору закону – це вже підприємницька діяльність. І вам треба реєструватись. А що буде, якщо вести бізнес без реєстрації? Тут все відносно просто. Є стаття 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою встановлена відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч гривень до 85 тисяч гривень плюс ризик конфіскації продукції і зароблених грошей. Але навіть штраф у розмірі 85 тисяч гривень – це не найгірше, що може з вами статися. На перше місце вийдуть податки, які ви маєте заплатити за доходи, які отримуєте від діяльності не як ФОП. І суми тут можуть бути захмарні, оскільки при податковій перевірці ваш дохід, навіть не прибуток, будуть рахувати за останні 3 роки. І ви попадаєте при цьому на податок з доходів фізичних осіб 18%, військовий збір 1,5%, єдиний соціальний внесок 22%, а якщо сума перевалить за 1 мільйон, ще плюс 20% ПДВ від суми перевищення. Для підтвердження, так би мовити, для демонстрації наглядності, як це працює на практиці, надам в описі до цього відео посилання на одну судову справу. Історія там показова і, на жаль, із сумним фіналом. Бо чоловік, який продавав автозапчастини через Інстаграм і відправляв їх покупцям через Нову пошту, робив це без реєстрації ФОП. І, напевно, думав у стилі «та хто там дізнається, що я продаю товар». Все закінчилось податковою перевіркою і нарахуванням зобов'язань і штрафів у сумі 2 мільйони 400 тисяч гривень. Тому якщо ви вже здійснюєте систематичні продажі, я би питання, чим я ризикую, відкриваючи ФОП, замінив на питання, які я несу ризики, якщо не відкрию ФОП. Наскільки важко відкрити ФОП в Україні? Наш рідненький сервіс Дія дозволяє це зробити онлайн без відвідування центрів надання адміністративних послуг. Заповнення заяви займе у вас лічені хвилини. Там все інтуїтивно зрозуміло. А вже за наступні 24 робочі години ви автоматично пройдете реєстрацію в Мін'юсті, станете на облік в податковій, пенсійному фонді, статистиці і отримаєте онлайн-виписку на свій емейл. На що тут варто звернути увагу? Перше – підбір кведів. І друге – вибір групи платника єдиного податку чи все ж таки загальної системи оподаткування. Як підбирати кведи, ви можете розібратись, переглянувши ось це відео. Заодно зможете розглянути для себе можливість працювати на другій групі єдиного податку, яку обирають у переважній більшості випадків при старті підприємницької діяльності. У відео я зробив, напевно, найдетальніший розбір на Ютубі. Невдовзі аналогічний розбір буде щодо третьої групи єдиного податку. Чим не аргумент підписатися на канал.
Статистика свідчить, що понад 70% підприємців реєструвались через Дію. Тож ті, хто пройшов цей шлях, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки це було складно чи легко. Тепер про податки. Наскільки вони для ФОП великі чи не дуже? Якщо здійснювати систематичні продажі без реєстрації ФОП, отриманий дохід фізичної особи, навіть не чистий прибуток, оподатковується за ставкою 80% ПДФО плюс 1,5% військовий збір. Це, звичайно, якщо ви добросовісний платник податків або не хочете ризикнути і попасти на податки як чоловік з автозапчастинами. При цьому після реєстрації ФОП оподаткування як на спрощеній, так і на загальній системі оподаткування є значно меншим. Наприклад, ФОП на загальній системі сплачує ті самі 18% ПДФО плюс 1,5% військового збору, однак вже з чистого прибутку. Якщо ж ваш оборот перевалить за 1 мільйон гривень, вам треба буде прийняти рішення реєструватися або платником єдиного податку, як правило, це друга, третя група, або лишатись на загальній системі, але вже маючи статус платника ПДВ за ставкою 20%. ФОПи першої і другої групи спрощеної системи сплачують фіксовані суми. На 2023 рік для ФОП на першій групі це 268 гривень 40 копійок на місяць, а для ФОП другої групи 1340 гривень на місяць. Якщо ж ви оберете третю групу, то тут є два варіанти. Перший – єдиний податок 3% плюс ПДВ, і другий варіант – єдиний податок 5% від доходу. Для переважної більшості ФОПів, які оберуть спрощену систему оподаткування на найближчі роки, єдиний податок буде дійсно єдиним податком без будь-яких додаткових платежів. До війни таким обов'язковим платежем був єдиний соціальний внесок – ЄСВ. Проте законом про ЄСВ обов'язковість сплати цього внеску відмінена ще з 1 березня 2022 року і так триватиме до скасування воєнного стану і протягом 12 місяців після його скасування. Наскільки ставки для ФОПів є великими чи не дуже, вирішувати вам. Поділіться у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тепер поговоримо про касту чиновників, які готові в будь-який момент прийти на допомогу платникам податків. Ну або просто прийти. Ну як просто? З перевіркою. Чи дійсно підприємцям слід переживати, що як тільки вони зареєстрували ФОП, їх будуть постійно перевіряти податківці? Тут все відносно. По-перше, треба взяти до уваги, що наразі до кінця воєнного стану діє мораторій на проведення планових і позапланових виїзних документальних перевірок. Проте такий мораторій на такі перевірки не поширюється на ФОПів, які виробляють або реалізовують підакцизну продукцію, організовують і проводять азартні ігри в Україні, і надають фінансові та платіжні послуги. По-друге, мораторій не стосується камеральних перевірок. Це коли податківець у себе у приміщенні податкової, тобто без приходу до вас в гості, перевіряє вашу податкову звітність і своєчасність сплати вами податків. І якщо виявляє порушення, складає і надсилає вам акт, і потім податкове повідомлення рішення про накладення штрафу за таке порушення. По-третє, мораторій також не поширюється на фактичні перевірки, які проходять без попередження і за місцем фактичного провадження вами діяльності. Під час фактичної перевірки перевірити можуть обіг готівки, порядок проведення розрахункових операцій, проведення касових операцій, наявність ліцензій і свідоцтв, а також оформлення трудових відносин з працівниками. Штрафи тут різні, деякі дуже болісні. Наприклад, штраф за порушення порядку оформлення працівників може сягати 201 тисячі гривень. Штраф за відсутність тої чи іншої ліцензії, як правило, від 17 до 34 тисяч гривень, іноді 85 тисяч гривень, у деяких випадках 500 тисяч гривень, наприклад, за відсутність ліцензії на зберігання пального. Штрафи за відсутність РРО 25% від суми продажу товару без чеку за перше порушення і 50% за друге та подальші порушення. Да. На своєму прикладі можу сказати, моєму ФОПу 14 років, за цей час я не мав жодної планової чи позапланової податкової перевірки, лише одну камеральну, якою мені донарахували пару сотень гривень єдиного податку. Тим не менш, податкові адвокати нашої компанії, як юридичні радники бізнесу, за 13 років діяльності оскаржували сотні актів перевірок і можу підтвердити, що фіскальний підхід нашої держави до бізнесу іноді невиправдано за великі штрафи – це один із тих реальних ризиків, які негативно впливають на розвиток підприємництва в Україні. Ті, хто є ФОПами з досвідом, поділіться в коментарях, скільки раз вас перевіряла податкова і що це були за перевірки. Це буде дуже корисно для людей, які на етапі прийняття рішення. А що ж робити з тим ФОПом, якщо бізнес, як то кажуть, не піде? З поверненням з 1 серпня 2023 року обов'язкових платежів по єдиному податку для ФОПів першої і другої групи, скоріш за все, немає сенсу лишати такого сплячого ФОПа. Тут або варіант з найближчого кварталу перейти на третю групу, де єдиний податок платите лише тоді, коли маєте дохід, або подаватись на припинення ФОП.
Наскільки важка і тривала процедура припинення ФОП? Не дивлячись на всі страшилки, які ви можете почути, закриття ФОП доволі простий процес. Потрібно зробити декілька кроків. Подати заяву на припинення через ту ж Дію, закрити банківські рахунки, подати ліквідаційну звітність. У підготовці і подачі такої звітності є деякі індивідуальні особливості, тому варто це доручити бухгалтеру. Запис про припинення ФОП з'явиться в Держреєстрі не пізніше наступного робочого дня з дня подачі заяви. З цього моменту ваш ФОП є припиненим і зупиняється нарахування податків. Звертаю увагу, факт припинення вашого ФОП у Держреєстрі не залежить від волі податкової, пенсійного фонду чи будь-кого іншого. Так, дійсно, податкова має провести камеральну перевірку у зв'язку з закриттям ФОП. Але, по-перше, така перевірка має бути проведена в межах строків давності вже після подачі вами ліквідаційної звітності. По-друге, результати такої перевірки ніяким чином не впливають на факт припинення ФОП. Тобто податкова за результатами перевірки не має права відновити реєстрацію вашого ФОП. І по-третє, вже з нашого досвіду, у понад 90% випадків такі перевірки ФОПів просто не проводяться. Тим не менше, закриття ФОП не може розглядатися як механізм списання чи реструктуризації боргів. Чому? Тому що українське законодавство, а саме стаття 52 Цивільного кодексу України, передбачає положення, згідно якого фізична особа-підприємець відповідає за зобов'язаннями, пов'язаними з підприємницькою діяльністю, усім своїм майном, крім майна, на яке згідно з законом не може бути звернено стягнення. І саме це положення, на мою думку, має бути причиною для кандидата у підприємці 7 разів подумати перед тим, як один раз в сервісі Дія нажати кнопку «Зареєструвати ФОП». Як ви могли зрозуміти, відкрити і закрити ФОП в Україні доволі легко, і податки не такі вже й великі, особливо для спрощеної системи. Але наслідки ваших помилок при веденні підприємницької діяльності повністю лягають на вас як на фізичну особу, навіть після закриття вами ФОП. Тобто відбитися від тих великих штрафів податкової, про які я згадав, від заборгованості перед вашими контрагентами з закриттям ФОП не вийде. Тож моя рекомендація: ведіть бізнес, радячись з фахівцями, бухгалтерами і податковими юристами. Не зайвим буде підписатись і на цей канал, і час від часу в коментарях задавати питання по юридичному чи бухгалтерському супроводу вашого бізнесу. Ми намагаємось давати відповідь на кожне питання.
Наразі всім вдалих справ і запрошую до перегляду наступного корисного відео для вашого бізнесу. До зустрічі в YouTube.